Є. Прям з води випригує. Перше її роблю сам, залив чисто водою. Ось така. По рибці, звісно, зачот. Дивіться. Друзі, мої вітання. Приїхав половити сьогодні карасика. Карасик, короп, тобто приїхав на таку чудову водойму. Тут у нас є короп, амур, товстолоб, карась, тобто вся біла риба присутня. Даже хижак трошки є. Ловити сьогодні буду на дві звичайні поплавочні удочки і на дві фідерні такі удочки в мене від фірми Golden Catch. Stelios Active Feeder, це в мене 390 120 грам. Це також Stelios Active River Feeder. Stelios River Feeder, якщо правильно названня читаю. Від фірми Golden Catch тестом на 10 грам більше, 130 грам. Також довжиною 390 грам. Гачки обновив, тобто поки обновляв гачки, проклюнувся один гарний карасик на поплавочку. Змонтував, у мене на фідерах будуть стояти пружини, тому що тут течії немає. І ось такі чудові в мене гачечки цієї ж фірми. Все лишу в описі під відео, кого цікавить. Павочки це. Тобто тут має значення дальність закиду. Спробуємо кинути одну на максимум, одну трошки ближче і будемо гратися ловити під берегом. Наживка в мене сьогодні. Манка. Зробив першу манку. Зараз покажу, як я її населяю. Як зробив? Просто залив водою. <laughs> Ну, ось таке щось. Хробак опариш і варена креветка з моря. Таке чудове клювання на поплавочок. Я не можу закинути ніяк фідера, тому що поки ми... Ух ти, єсть! Нічо собі! Не поняв. Зацеп, напевно. <laughs> Обірвав, до речі, оснастку. І карасик там, напевно, лишився на гачку. І це, ну, вода ще холодна, нирять не будемо. Так, закинемося по фідерам. Дивіться, наживка, дивіться. Звичайна пружина. Каша. Каша, каша. Ух ти, хробак. Хробак, до речі, одягаю ось так пучком, щоб іграв, приваблював рибок. Це мене на дальній закид на більш крупну рибку. Ну, і креветка, звичайно. Креветку почистив, до речі. Ось так вона у мене без панцира. Погнали. Ну, легенька. Тобто це чисто вага каші моєї. Там зборна мамалига і прикормка. І одну трошки ближче. Подивимося. Ух ти.
Ну, метрів 40. Просто чудово. Будемо міняти дистанцію. Трошки з наживкою пограємося. У нас є сьогодні різноманіття. Так, дивіться, що в мене вийшло по манки. Перше її роблю сам, залив чисто водою. Ось така в мене субстанція вийшла. До речі, карасика першого дістав на манку саме. Тут у мене два гачки, доволі таки маленькі. Ну це під краснопірку поставив, поки її немає, закормив. Дивіться, ось так її наживляю. І так, і руками. Щось в мене не то вийшло. Можливо, щось неправильно зробив. Буду вдячний за підсказки. Дивився, звісно, варіанти. Ну, якось так. Дивіться, в мене воно щось настільки густа, що я нічого з неї зробити не можу. Ну і слідуючий гачок. Коротше, поки наліплю. Ага, да, накручується. Тобто якийсь момент вона накручується. Оцей гарний гачечок получився, а цей якось не дуже. Спробуємо трошки переіграти. Так, з фідера закинули, індикатором кльову у нас вершинки. Дзвіночки ставити не будемо. Ну, ось так виходить. Дивіться, це в мене такий монтажик. Зараз будемо Так, ну що, друзі, манка працює, дивіться. Правда, якось вона в мене дуже швидко сходить. Ну, не знаю, може щось неправильно зробив. Але принаймні хробак поки мовчить. Хробак. Так, це тільки чудове клювання на фідер на дальньому закиді. Оба! Подивимося. На ближньому прокльовує карасик. Що в нас на... Так, сидить. Ось є класне таке відчуття. Це те, що закидував перша. І десь вона мене на метрів 40-50 від берега. Подивимося. Сидить, сидить. Хорошо, сидить. Так. Подивимося, що в нас водиться на глибині. <laughs> У нас на глибині водиться, дивіться. Карась. Гарних розмірів карась. Ну, <laughs> якась тряпка.
Ну, карасик гарний. За що? Так, ну що ж, друзі, на даний момент піймав кілька карасиків гарних. І чую, що карась уже в очереті. Тобто вже зайшов нереститься. Всплески, ходить очерета. Тобто вода в даній водоймі достатньо прогрілась, він уже в очереті під берегом. О, дивіться, як відчувається гарно. Тобто з двох сторон очерета і єсть. Такс, на що? <laughs> Знову на манку. Все ж таки манка. Я ловлю, говорю, на неї вперше, колись пробував, але я її не робив. О, в цей раз гарно вийшло намотати. Такс. Такс, такс. То я і руками її ліплю, і ну, шарики роблю. Вона ну, дивіться, вона пристає сильно до рук. Ну, ось так намотав. Якщо так, не встиг перезакинути, таке спрацювання фідер. Опа, і висить. Гарне, гарне спрацювання. Оп. Сидить. Також дальній закид. Ага. Клас. Сидить. Є, класно так. Тишина, ніхто не мешає, ніяких дзвіночків тобі по сусідах. І все на верхній гачок, який піднятий від дна. Це все-таки має значення, щоб гачок не лежав на дні, тому що іл. Тому... Так, аж ложе. Оба! Ха-ха-ха! Клас! Клас, дивіться якийсь. Так, ну, по манки, може хто щось підскаже. Щось мене не, ну, клює на неї чудово, но ось наживлять в мене щось не виходить. І руками, і паличкою. О, бачите, якось так. Стараюсь гачок ховати повністю. О! Поплавок положив. О!
Краща оснастка покамість манка. Клює практично відразу. Хробак опариш трошки гірше. Пробую ще на первовку, товариш подивився. На протязі дня і креветка. Тобто краще за все покамість працює манка. Так, ну що ж, на даний момент закинуто в мене на хробака, на опариша, на первовку, на варену чищену креветку. І фаворитом всього є все ж таки манка. Тільки закидуєш, дивіться, сразу. Сразу, сразу, сразу. Ось так. Стараюсь намотати хоча б разочок, і воно тримається. Якийсь раз закриваю гачок, якийсь раз він мене остріє зверху. Це багато. Що не виходить, поправляю трошки руками. О, ось важно замотнути, це вже так, що провірено. Тоді воно тримається трошки дольше, працює трошки краще, тому що якби спосіб лову підібраний правильно, дві поплавочки, дві закидні, під берегом мовчить, пішло клювання з глибини. Так, сидить. З глибини зазвичай карасик в рази більший. О, дивіться, який гарний. Клас. Тепер дивіться інтенсивність кльову. <laughs> Всі удочки на березі, <laughs> одна тільки в воді. Спрацювало все і скрізь. І дальній, і ближній. Причому майже скрізь риба. Дивіться, на дальній закид позакидував все на креветку і почав клювати карась. Тобто чудово клює на креветку. Так, друзі, про саме місце лову. Тут у нас з однієї сторони лиман, він соляний, дуже соляний, з'єднується з морем трубою. І тут через дамбу у нас такий чудовий ставочок. Гарний, прісноводний, тут є джерело, яке його поповняє все время свіжою водою. Місць риболовних багато, і більш такі дикі, більш гарніші, дивіться, як тут гарно. Зраночку клювало чудово, зараз трошки затихло. Так, знову фідер. Працює безотказно.
Тільки перезакинув буквально хвилин 15 і маємо рибку. Що там у нас? Ну, карась, карась. Дивіться, днем він чомусь підійшов глибше. Друга половина дня, ближче до вечора, бачите, весь на глибині, ну, не на глибині, а далеко від берега чомусь. Да, такий карасик. Хороший. Карась. Та-да. Хорошенький такий, ладошечний, да? Так, дивіться, хто попав. Такий полосатик. Красавчик. Ну, черв'я. Окушок. Да, гарна така рибка. Давненько я їх не ловив. Так, ще один полосатик. Дивіться, ближче до вечора прокинулись. Причому, що біля самого помоста. Так, що там? Опа. Дивіться, дивіться, третій. Один за один. Біля помоста. Пішли окушки такі. Цей зачотний. <laughs> На самі маленькі гачки це я робив днем. Краснопірку пробував ловити, кілька штучок піймав. А зараз дивіться. Клас. Дивіться, треба перев'язувати не хочу. Там маленькі гачки дуже стоять. Я не хочу вже перев'язувати. Ну, окунь один за одним. Знаєте, як зимова лунка. Знайшов, закинув, дістав, закинув, дістав. Так, гачки замаленькі для окуня, але, як бачите, клює. Ну, цепляється. Так. І карасик під самим берегом. Там. Так, друзі, дивіться, що з моєю манкою стало за день. Вона стала чисто тістом, дивіться. Я й додавав воду, вона вже. Тобто треба було робити мені одну порцію, а потім ще одну більш свіжішу. А я зараз все. Ну, це я так думаю. Принаймні, карасик ще прокльовує на неї, но вона вже така. Не така, як ізначально, еластична. Зараз її тяжко і намотати, і води додав, нічого не це. Ну, все ж таки, це дуже-дуже діяча насадка. Все затихло, тільки окунь клює, і то все в одному місці.
Опа. Єсть. Дивіться. Вже, напевно, з десяток таких окушків гарні. Карасик перестав, зато окушок радує. Нашов окуньове місце. Так, ну що, друзі, спакувався. Весь свій мусор забрав в машині. Так. Ну що можу сказати по сьогоднішній рибалці? Чудово працювали поплавочні і фідера. Тобто я не можу сказати, що якась перевага є, над які щось краще, щось гірше. І то, і то працювало. І дальняк, і ближня дистанція, поплавочки. Ох, дивіться, який виход гарний. Працювало. Пропливають товстолоби днем, видно, такі гарненькі, риба є в цій водоймі. Що ми сьогодні піймали? Зараз покажу. Карасика наловили чудово, під кінець окуня гарно ще надьоргали. О. По рибці, звісно, зачот. Дивіться. Єдина перевага по приманкам. Краще всього працювала, звісно, манка. Ну, тільки це поплавочка, дальній закид не може. Ну, вона злітає, пробував, злітає. Краще всього працювала манка, але це ж, знаєте, специфіка водойми. На цій водоймі вона працює, на іншій ні. Так що пробуйте, експеримент. Друзі, ось така у нас була чудова рибалочка. Їхали саме за карасем, його й піймали. Всім пока, до нових зустрічей.